першого квітня у Житомирі, як і по всій Україні, розпочинається весняний призов на строкову службу. Про це зазначив на черговому засіданні виконавчого комітету заступник міського військового комісара Олександр Лавринець.
Відповідно до указу Президента України від сімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімдесят вісім про строки проведення чергових призовів на строкову військову службу громадян України та звільнення в запас військовослужбовців у дві тисячі п'ятнадцятому році заплановано призив з першого нуль четвертого по тридцять перше нуль п'яте дві тисячі п'ятнадцятого року та з першого десятого по тридцяте одинадцяте дві тисячі п'ятнадцятого року.
До війська призивають придатних за станом здоров'я чоловіків віком від двадцяти до двадцяти семи років. Також тепер термін служби в армії складатиме не один, як раніше, а півтора року. Призовники з вищою освітою будуть служити дванадцять місяців. За словами заступника міського комісару, всього у Житомирі на військовому обліку перебуває десять тисяч сімсот п'ятдесят чотири юнака, з них підлягають виклику на призивну комісію більше шести тисяч чоловік. На даний час повістки вже отримали дві тисячі шістсот шістдесят троє призовників.
Поки що залишаються неоповіщеними відомчі будинки, приватні будинки і спілки багатоповерхових будинків. От, всього більше двох тисяч повісток. Головна, головна проблема – це повна відсутність фінансування та оповіщення іменно призивників, які проживають в відомчих приватних будинках та в спілках багатоповерхових будинків.
Також Олександр Лавринець розповів і про результати роботи призовної комісії у дві тисячі чотирнадцятому році. Загалом минулоріч майже половина житомирських призовників не з'явилась у військкомати на проходження комісії.
У дві тисячі чотирнадцятому році підлягали виклику на призовні комісії весною три тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять чоловік, восені чотири тисячі триста дев'яносто. Загалом вісім тисяч двісті сімдесят дев'ять призовників. З'явилося на призовній комісії весна дві тисячі двісті вісімдесят вісім, восені тисяча вісімсот вісімдесят три. Загалом чотири тисячі сто сімдесят один призовник.